Бувають випадки, коли громадянин, маючи законні права на відстрочку від призову по мобілізації, не знає про наявні права. І в такому разі з практики бувають ситуації, коли громадянина мобілізують. Що робити в цьому випадку? У такому випадку, якщо мова ведеться про підстави, які частково можуть бути тотожні з підставами, передбаченими 23 статтею для відстрочки від призову по мобілізації, з підставами, зазначеними в статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, і якщо громадянин хоче звільнитися з військової служби, то він може в подальшому збирати документи і подати рапорт на звільнення. Але в будь-якому випадку, якщо ви маєте право на відстрочку від призову по мобілізації, збирайте документи за постановою 560, подавати, тому що не передбачено постановою 560, що з моменту реєстрації заяви вас, по суті, не можуть мобілізувати. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, записуйтесь на консультації. Дякую.